Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять п'яте вересня. двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесятого року у Нью-Йорку на п'ятнадцятій Генеральній асамблеї ООН світ почув одну з найбільш колоритних і водночас скандальних фраз часів Холодної війни. Лідер Радянського Союзу Микита Хрущов, виступаючи перед представниками десятків держав, зняв свого черевика та заявив: «Ми ще покажемо вам Кузькіну мать». Цей вираз, добре знаний у побуті як погроза, абсолютно збентежив іноземних дипломатів. Перекладачі розгубилися, як же передати на інші мови те, що не мало прямого відповідника. У результаті зал почув щось на кшталт «We will show you Kuzma's mother». І це лише додало абсурдності моменту. Для самого Хрущова така фраза була способом підкреслити силу ес ер ес ер та продемонструвати готовність відповідати на виклики Заходу. У цей період Радянський Союз активно розвивав ядерну програму і намагався показати себе рівним конкурентом США. Тож Кузькіна мать фактично означала «ми ще здивуємо вас нашою зброєю». Світові медіа підхопили цей епізод, і він став частиною політичного фольклору. З того часу ім'я Хрущова міцно асоціюється не лише з кукурудзою та реформами, а й з колоритними, іноді кумедними, а часом загрозливими висловами. А як ви вважаєте, подібні емоційні заяви на міжнародній арені допомагають продемонструвати силу країни чи, навпаки, шкодять її іміджу? двадцять п'ятого вересня дві тисячі восьмого року у світові ЗМІ сколихнула новина. У нейтральних водах біля Ємену сомалійські пірати захопили українське судно «Фаїна». Корабель йшов під прапором Белізу до Кенії, але його вантаж був далекий від звичайного. На борту знаходилися тридцять три танки Т сімдесят два, реактивні системи залпового вогню «Град», стрілецька зброя та інше військове обладнання. Офіційно цей вантаж призначався для Кенії, але неофіційні джерела говорили, кінцевим пунктом був уряд Південного Судану, який тоді ще не мав незалежної держави. На момент захоплення екіпаж складався з двадцяти однієї людини, сімнадцятьох українців, трьох росіян і одного латвійця. Для них почалися тижні страху і невизначеності. Пірати вимагали викуп у розмірі понад двадцять мільйонів доларів і погрожували розправою. Ситуація вийшла на міжнародний рівень, адже йшлося не лише про життя моряків, а й про чутливе питання нелегальної торгівлі зброєю. Протистояння тривало чотири місяці. Лише у лютому дві тисячі дев'ятого року, після складних перемовин і сплати викупу, екіпаж було звільнено. Ця історія стала символом піратської загрози початку двадцять першого століття та одночасно нагадуванням про темні схеми світової торгівлі зброєю. А як ви вважаєте, головною метою піратів було лише отримання грошей, чи вони стали частиною більшої гри великих політичних інтересів?
Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то поставте цьому ролику вподобайку та підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український контент.